Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде відео, яке мене дуже багато хто попросив зняти нещодавно в інстаграмі. Це відео буде про мої книжкові ні та книжкові так. А саме я буду розповідати в цьому відео, які жанри я дуже сильно люблю і які сюжети книг, а які жанри я не люблю і майже ніколи не читаю. Тож влаштовуйтесь позручніше, сподіваюся, що це відео буде для вас цікавим. Я тут собі виписала вже два аркуші А чотири моїх книжкових ні та книжкових так, щоб так підглядати і нічого не забути вам розказати. Тож влаштовуйтесь позручніше, не знаю, скільки займе це часу, все вам розказати. Приготуйте собі щось смачненьке, якщо бажаєте. В мене тут яблуневий сік. Яблуневий, правильно? Так. От, і давайте починати. Але перш ніж ми почнемо, я хочу вам розповісти про дуже крутий сервіс. Нещодавно я вас запитувала в інстаграмі, чи користуєтесь ви сервісами з аудіокнигами, і шукала саме такий, де будуть книги українською мовою, з українською озвучкою. І дуже багато хто з вас мені порекомендував сервіс Абук. В цьому сервісі є понад шістсот аудіокниг та понад три тисячі електронних книг. Аудіокниги озвучені українськими письменниками та професійними дикторами. Для мене було дуже важливо знайти такий сервіс, тому що я вже вам казала, що останні декілька місяців в мене просто жахливий нечитун. Мені дуже складно сконцентруватись зараз на книзі, бо дуже багато чого відбувається в моєму житті, тому я вирішила подолати свій нечитун за допомогою аудіокниг. В додатку Абук є як і платні, так і безкоштовні книги, тобто якщо ви не впевнені, наприклад, що ви дійсно хочете слухати аудіокнигу, перед тим як скачувати, ви можете спробувати послухати безкоштовну книгу, зрозуміти, як ви сприймаєте інформацію на слух, бо я знаю людей, які більше сприймають зоровим контактом, і людей, які більше сприймають на слух. Мені приємно слухати аудіокниги, хоч я їх слухаю досить рідко, а саме в період нечитуна, коли в мене просто немає бажання тримати в руках книгу, і я хочу просто слухати її під час прибирання або під час дороги кудись. Особливо це зручно, коли я їду в маршрутці, і я просто не можу стоячи тримати книгу та її читати, а їду я десь приблизно сорок хвилин на роботу, і в цей час можна слухати книгу, і таким чином ви пришвидшуєте свій темп читання. Тож від усього серця вам рекомендую цей додаток, його дуже легко завантажити, посилання буде в описі під цим відео, користуйтеся з задоволенням, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною.
Тепер переходимо до теми відео, а саме мої книжкові ні та мої книжкові так. Почнемо ми з вами, напевно, з моїх книжкових ні. Мене досить часто останнім часом запитують, чому я не читаю фентезі, чому на моїй сторінці та на моєму каналі дуже мало цього жанру. І ось нарешті я вам хочу розповісти детально, чому це найперший пункт моїх книжкових ні і, напевно, найголовніший пункт. Я не читаю фентезі, тому що, мені здається, в мене недостатньо фантазії для цього жанру, для того, щоб уявити собі ті всесвіти, про які йдеться мова в цих книгах, для того, щоб уявити собі фейрі та суперздібності якісь, яких не буває в реальному житті, але вони є в цій книзі. Зазвичай це мене дратує, тому що я такий реаліст, скептик дуже сильний, я не вірю в ніякі таро, гадання, астрологію, екстрасенсорику і всі ці штуки, тому, напевно, все це якось пов'язано, і, напевно, саме тому фентезі не для мене. Але я хочу сказати, що деяке фентезі для мене складне, деяке фентезі мене дратує через такі досить примітивні любовні лінії, це, наскільки я знаю, Young Adult фентезі, вісімнадцять плюс зазвичай дуже. А є фентезі підліткове та дитяче. Так от, в мене є виняток в цьому пункті. З досить недавніх часів я прочитала книгу «Дім у Волошковому морі», і вона мені настільки сподобалась, вона настільки мене зворушила, що я вирішила дати шанс підлітковому та дитячому фентезі і продовжити його читати. Дати шанс ще одній серії. Це спойлер до моїх книжкових покупок. Називається вона «Локвуд і Ко» від автора Джонатана Страуда. Я купувала цю книжечку у своєї підписниці, закладинка в подарунок, мені дуже приємно. Вона в ідеальному стані, я її придбала всього за сто п'ятдесят гривень і дуже щаслива, тому що не могла знайти саме першу частину циклу. Наскільки я знаю, там п'ять книг, якщо я не помиляюсь. І якщо мені сподобається перша частина, я обов'язково придбаю решту і все прочитаю. Тут буде розповідатись, наскільки я знаю, про привидів. Тобто все це відбувається в реальному світі, який можна собі уявити, але там з'являються привиди. І в цій книзі буде розповідатись про агенцію, яка займається розслідуванням і ловить цих привидів, які, я так розумію, напевно, будуть вбивати чи нападати на людей. Тобто щось між реальністю та нереальністю. Таке мені подобається. Дуже сподіваюся, що закохаюсь у цю серію, як і багато хто.
Серед дорослих людей. Не обов'язково вам бути підлітком чи дитиною, щоб любити такі книжки, які дарують посмішку, які дарують теплі відчуття і викликають у вас якусь таку ностальгію, повертають вас у дитинство і змушують вас себе приємно почувати. В принципі, на цьому пункт фентезі завершений. Така сама ситуація в мене, звичайно, з фантастикою. Фантастика там ще складніша, особливо якщо це, не дай Бог, наукова фантастика, де описується щось пов'язане з космосом та якимись такими штуками. Там в мене просто не вистачає ані уяви, ані мізків, щоб зрозуміти, як це, як це все працює, як це все виглядає. Тому з фантастикою взагалі ми не дружимо, і я навіть поки що не намагаюсь подружитись. Хочу зазначити одразу, що якщо я не люблю фентезі, це не означає, що я якось засуджую або не розумію людей, які люблять фентезі, які фанатіють від цього. Мені навпаки хотілося б отримувати такий самий захват, коли виходить ще одна частина циклу фентезі, коли виходять ці неймовірні обкладинки у книгах, купувати собі якийсь мерч по цим книгам, всім цим фанатіти я б дуже хотіла, але, на жаль, не можу, тому що мені просто це не вдається. Тому, навпаки, захоплююсь вами, якщо ви любите фентезі, якщо ви його читаєте, читайте, аби вам це було в задоволення, аби вас це не дратувало, і аби ви могли собі уявити кожну деталь і ніби дивитись кіно, коли читаєте книгу. Наступний пункт – це вісімнадцять плюс еротичні любовні романи. Чесно скажу вам, що десь років у шістнадцять-сімнадцять я просто фанатіла від подібного жанру. Я читала п'ятдесят відтінків сірого, так, читала всі частини. Я читала подібні якісь романи, пов'язані з цією тематикою. Але зараз, якщо я намагаюсь читати щось подібне, мене це просто дратує, мені здається, це настільки банальним, настільки м- мене це все відштовхує, особливо якщо якась сцена вісімнадцять плюс розтягується на десять сторінок, де детально описується все, що вони роблять. Не те, щоб я якось соромилась цього, чи я якась, не знаю, ханжа, яка цього всього не розуміє, і, о Боже, це дуже соромно. Ні. Просто мені здається, це вже досить банальним і не для мене. Можливо, я якось переросла цей жанр, хоча знаю, що багато хто в досить дорослому віці також захоплюється ним і любить його. Теж не маю нічого проти, просто мене почало це, на жаль, дратувати. А от коли я була в університеті, навчалась на першому курсі і в старших класах школи, то я дуже любила подібні книги.
І шкода, що моє захоплення <laughs> закінчилося. В мене якось сталося навпаки. Любила більш дорослу літературу в підлітковому віці, а тепер в більш дорослому віці люблю підліткову літературу. Далі ми переходимо до пункту, в який я об'єднала декілька жанрів. Це нонфікшн, бізнес-література, мотиваційна література та психологія. Я думаю, що якщо ви давно підписані на мій канал, ви розумієте, що, очевидно, я люблю більш художню літературу, і якщо я читаю нонфік або якусь таку більш вузько направлену на якусь діяльність або на якусь сферу літературу, то це буває дуже-дуже рідко. Останнє, що я читала з подібного, це була книга про роботу кав'ярень. Я взяла її почитати у своєї подружки, тому що мені було цікаво, як все це працює. А, і м- щось ще було, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, це буває дуже-дуже рідко, якщо мене якимось чином дуже зачепить якась тематика. А зазвичай, особливо якщо це якась мотиваційна література, то мене це теж дуже дратує. Щось по типу, якщо ви не можете встати і зробити це, просто встаньте і зробіть це. Ну, якісь такі моменти там описуються. Можливо, це мені особисто траплялись такі книги, де ти читаєш і розумієш, що ну, я і сам це знаю, я і сам це розумію, ви мені краще поясніть, е, як до цього прийти. Не просто там ви маєте бути дуже самовпевнені, ви маєте не здаватись, ну щось таке. Ну, мене це не мотивує в мотиваційній літературі, тому я її не читаю, на жаль. З психологією така ж сама ситуація. Я не знаю, що має статися в моєму житті, щоб я вирішила собі придбати якусь книгу з подібною тематикою, яка має статися в мене проблема психологічна. А, напевно, якщо б в мене щось і сталося, то я б звернулася до спеціалісту, ходила б, напевно, на якісь сеанси, де я б обговорювала свою біль, свої проблеми, намагалась їх вирішити таким чином, а не читала б книгу на цю тему, мені так здається. От, тому поки що не доводилось мені читати подібні книги і не бачу в них особливого сенсу. Але якщо ви, наприклад, цим захоплюєтесь, або це ваша сфера діяльності, то, напевно, вам ці книги могли б знадобитись та могли б бути корисними, а мені якось поки що не цікаво зовсім. Так, наступний пункт жанрів, які я не читаю, це біографії. Тут така сама ситуація, як і з попереднім пунктом. Дуже рідко буває таке, щоб я захотіла дізнатись про життя якоїсь з особистостей знаменитих. От не знаю, що має таке статися, щоб я прям захотіла прочитати чиюсь біографію.
Якщо це не Google та не якісь статті в інтернеті просто. Більше мені нічого не може бути цікаво, щоб я прямо от купила книгу і прочитала її. Виняток був один раз, коли я купила книгу «Зелене світло» про Меттью МакКонахі, бо мені подобається цей актор і моєму чоловіку також. Ми читали книгу про нього, в принципі, це було непогано, але на цьому моє захоплення біографіями закінчилося. Нещодавно, от, наприклад, виходила книга про актора з серіалу «Друзі», наскільки я знаю, та актора з кіно «Гаррі Поттер». І мені ніби і цікаво їх прочитати, тому що я дивилась Гаррі Поттера, я люблю серіал «Друзі» дуже сильно, але все одно я не захотіла придбати ці книги, от якось така в мене нелюбов до біографій. Наступний пункт з моїх книжкових ні – це містичні трилери та взагалі містика у книгах. Тут все те ж саме, що і з фентезі. Як я вже сказала, я реаліст, я скептик і я не вірю в існування привидів, потойбічних світів якихось, в якісь паранормальні явища я не вірю взагалі, тому мені не цікаво читати подібні книги. Особливо мене дуже сильно дратує, коли увесь е, трилер, наприклад, який я читаю, все ніби реально, а потім все закінчується щось типу в нього вселився привид цього будинку, і тому він убивав цих людей. Ну, в мене в такому випадку виникає якесь відчуття, що мене обманули, що всю книгу мене вели за ніс, а потім просто не вистачило, не знаю, фантазії якось це логічно завершити і вирішила завершити ось так. Ну, мене це, якщо чесно, дуже злить у книгах, тому за це я зазвичай знижую оцінку, тому що мене це засмучує, мене це дратує, злить, тому якось так, не люблю. На цьому мої книжкові ні на даний момент завершені. Більше нічого я не змогла пригадати, щоб так категорично ні, окрім фентезі, нонфікшену, бізнес-літератури та мотиваційної літератури і психології, біографій, містики та занадто еротичних любовних романів. Ось такий в мене антитоп, скажімо так. І тепер переходимо ми з вами до моїх книжкових, так, <laughs> моїх улюблених жанрів, книг, які я обов'язково придбаю, якщо, наприклад, побачу, що щось подібне виходить на нашому книжковому ринку. І перший пункт моїх улюблених жанрів – це, звичайно, трилери та детективи. Тут, я думаю, що ви не здивовані зовсім, і багато хто на мене підписаний саме через те, що я читаю переважно цей жанр. Я закохана в цей жанр дуже-дуже давно. Напевно, почалось моє захоплення з того, що десь приблизно років у вісім-десять я читала серію книг, яка називається «тридцять три нещастя» автора Лемоні Снікета. Там було тринадцять книг.
в яких розповідалось про трьох дітей-сиріт, у яких батьки загинули при пожежі загадковій, і в кожній книзі відбувалося з ними якесь нещастя. Мені здається, що саме ця серія книг в моєму дитинстві сформувала мій смак у майбутньому, тому що мене почало тягнути до таких історій, де можна попереживати за головних героїв, і мені дуже хотілося, щоб сюжет книги тримав у напрузі від початку і до кінця. І саме це я отримала для себе, коли читала, вперше почала читати трилери та детективи. Нещодавно навіть я десь хвилин сорок провела в книгарні ка ес де, і все, що я обрала для себе, це два детективи. Дуже багато книг навколо, але все одно я зупинилась саме на цьому жанрі і більше нічого мені не захотілося. Навіть консультант, коли вже пробивала книжки на касі, сказала, що помітила, що я дуже люблю цей жанр. І так і є. Наступний пункт книг, які я дуже люблю, це сімейні саги. Читаю досить рідко, якщо чесно, тому що вони зазвичай величезні, але мені подобається. Я люблю, коли в книгах описується життя якоїсь великої родини, і в кожного героя якісь свої проблеми, свої переживання, своя доля, і ми спостерігаємо, як вони дорослішають, і як всі герої все це переживають. І в кожного щось стається, і ми намагаємось зрозуміти, до кого ми проявляємо більшу симпатію, а кого ми, можливо, навіть ненавидимо. Це такі зазвичай глобальні і дуже емоційні історії. І хоч цей жанр я читаю не так часто, як, наприклад, трилери та детективи, я все одно його дуже сильно люблю. І зазвичай в мене оцінка висока цій книзі, тому що я, коли дочитую, я настільки розумію, що я прив'язалась до цих героїв, я полюбила там багатьох дуже, і мені дуже складно відриватись від сімейних саг, тому що ти ніби проживаєш разом з цими героями ціле життя, а потім книга закінчується, і ти дуже довго ще знаходишся там, разом з ними, в цих будиночках, які описувались, в тому місці, в яке описувалось. І дуже довго ти не можеш відпустити цих героїв, хочеш повернутись і знову в них запитати, як в них справи, що вони планують робити, як вони планують далі жити. І хочеться продовження, і продовження, і продовження. Настільки ти прив'язуєшся до цих героїв. Таке мені дійсно дуже подобається, особливо якщо сімейні саги більш також трагічні, з моментами там поплакати, попереживати. З цього, до речі, переходимо до наступного пункту любовних романів. Але саме не еротичних любовних романів, які мені не подобаються, а більш сентиментальної прози, де хочеться багато плакати, багато переживати.
Я люблю плакати над книгами, це моє якесь таке захоплення, дуже дивне, якийсь трішки мазохізм, змушувати себе переживати. Якщо мене книга не змусила заплакати, не змусила засміятися або сильно переживати і бути в напрузі, то книга мені зазвичай не подобається. Зазвичай я обираю для себе більш емоційні такі книги, і сентиментальна проза також входить в цей список. Звичайно, мені хочеться дуже, щоб такі книги закінчувалися щасливим фіналом, щоб ніби і поплакав, і попереживав, але все ж таки закінчилось все добре, і ти усміхаєшся в кінці. Але навіть якщо закінчилось все погано, я все одно люблю подібні книги і все одно їх постійно купую. І наступний пункт також з цим пов'язаний. Книги, які я, скоріш за все, куплю, це книги про війну. Це дуже дивно, я розумію, це дуже е, в наш час е, важко читати подібні книги, але якщо я в анотації побачу, що там розповідається про війну, я, скоріш за все, цю книгу захочу прочитати, захочу дізнатись, про що вона. Е, не знаю, чому так, але якось так це працює. Зараз я, звичайно, не читаю про війну саме в цей час, тому що мені складно, але все одно продовжую купувати подібні книги, і Ремарка купую, і інші книги, там класика і не класика, які пов'язані з цією тематикою, щоб прочитати пізніше. Таким чином, якщо чесно, я дуже багато чого дізналася з історичних фактів, з художньої літератури, тому що на уроках історії я дуже погано вчилася і не хотіла нічого дізнаватися в свій дитячий час і підлітковий. Тому я вирішила саме за допомогою художньої літератури дізнаватися якісь такі моменти. Про війну я прочитала багато книг, дуже багато книг. І зазвичай вони входять в мій особистий топ улюблених книг, такі як «Соловей», наприклад, Крістін Генни, також о, «Крадійка книжок», книги Ремарка. Незважаючи на те, що в нас зараз такий важкий час е, у житті і жахливий, я все одно, якщо я бачу в анотації, що книга буде про війну, я її обов'язково куплю, можливо, прочитаю не зараз, потім, але все одно прочитаю. Так, що я тут забула вам розказати? Забула я вам розказати, що я люблю ромкоми. Романтичні комедії, окрім сентиментальної прози, окрім книг про війну та трилерів жахливих, я ще люблю посміятись. Взагалі це стосується не тільки романтичних комедій, а й взагалі книг з гумором, будь то детектив чи взагалі будь-який жанр. Якщо там можна посміятися, я обов'язково зверну увагу на цю книгу, тому що я дуже люблю сміятися, <laughs> не тільки плакати. Більше такої саме смішної літератури мені траплялося саме в романтичних комедіях, тому я зазначила саме їх в цьому пункті. З останніх таких книг я прочитала «Випадкові наречені», що мені одразу так згадалося.
Це книга, яку я читала в потязі, коли їхала до мами, а потім читала її просто на вулиці. І вона мені настільки сподобалась і настільки мене змушувала сміятися, що я сміялася просто вголос і не могла себе стримувати. І люди о, на мене озиралися, не могли зрозуміти, чому я так сильно сміюся. Навіть деякі меми там в Тіктоці та ще десь не змушували мене так сильно сміятися, як ця книга. От, і я дуже люблю, коли саме такі книги мені трапляються, коли в мене поганий настрій, коли я перечитала книг про війну або сентиментальних книг. Я люблю почитати саме романтичні комедії. Вони мені допомагають розслабитись, вони мені підіймають настрій, тому обожнюю усім серцем. Читаю також цей жанр досить рідко, але все одно купую, щоб в мене про всяк випадок була одна-дві подібні книги на поличках, і як коли в мене дуже буде поганий настрій, або я не буду нічого більше хотіти прочитати, щоб я могла взяти цю книжечку і просто приємно провести з нею час. Ну що, друзі, на цьому мої книжкові так також завершуються поки що. Більше нічого я не згадала з жанрів, щоб я прям якимись жанрами захоплювалась. Ще дуже багато різноманітних жанрів в літературі я не читала, була з ними ще не знайома. Тому попереду, я думаю, що може щось змінитися. Можливо, в мене з'являться якісь нові улюблені жанри, можливо, мої смаки е, зміняться. І в наступному такому відео подібному, через там три роки чи п'ять років, я вам скажу, що мій улюблений жанр фентезі, <laughs> а трилери та детективи я терпіти не можу, тому що в свій час колись я їх перечитала і більше ніколи читати не буду. З часом, з віком та з досвідом смаки змінюються. Сподіваюсь, що трилери та детективи все одно назавжди в моєму серці, і хоча б це точно не зміниться. На цьому я, напевно, буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось, що вам було цікаво послухати про мої книжкові смаки. І обов'язково пишіть у коментарях, які жанри у вас улюблені, а які ви не любите, не читаєте взагалі та чому. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що ми всі дуже різні, і мені здається, нам усім буде цікаво почитати, хто що любить і наскільки ми відрізняємось. Також буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео та підпишетесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!